Тарас Григорович Шевченко, поема "Кавказ". За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не виб'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли спочити ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки.